Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Як завжди, знімаємо огляди інвестиційних пропозицій, можливостей, обмінюємось досвідом, робимо життя інвестора простішим за рахунок нашої постійної роботи у каталозі знань про інвестиції в Україні для українців. Сьогодні в гостях нашої студії власник, співзасновник мережі фітнес-клубів «Атлетіко» Ігор Брандін. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
27 клубів у місті Києві, які успішно працюють, і пройшов, звісно, великий шлях становлення цієї мережі. Хочу вас перше питання задати. Це короткий огляд, скільки років досвіду, на чому базується успішність, те, що мережа розвинулась на діючу кількість закладів, пережито ковід, переживається війна, ви в успішному, респектабельному вигляді перед нами. Поділіться секретами успіху.
Ну, перше, просто повезло.
Зараховується.
І друге, це постійно збивати масло, коли ти впав в глечик з вершками.
Щось виходить не так.
Постійно щось робити.
Є вихід з ситуації.
Так, ну, навіть якщо виходу немає, якщо ти не спробуєш, то ти ніколи не будеш знати, був вихід чи ні.
Скільки років мережі і як вона рухалась до такої кількості закладів?
А зараз мережі вже 20 років.
Вітаємо.
Да, дякую. Перші пару років працював один клуб. І після цього, коли я почав займатися, і там, ну, тому що я обіймаю посаду директора з розвитку мережі, коли почали розвивати мережу, через 3 роки після того, як відкрили перший клуб. І з тих пір вже там, умовно, 17 років я цим займаюсь. І ми от відкриваємо клуби і проходимо через різні історії, якісь кризиси, курси мирові фінансові, ковід, війну і щось таке нове.
Клас. Для нас дуже важливо, для учасників клубу, тема інвестицій у нерухомість, а також у активний бізнес, який пов'язаний з нерухомістю, тому що власник нерухомості, який зможе вдало застосувати керуючого в напрямок діяльності в якій задіяна може бути його нерухомість, він буде отримувати там не 5% річних, а може отримувати втричі більше. Ну, навіть 15 це буде, ну, втричі краще, ніж 5. Тому багато власників, наприклад, нерухомості чи інвесторів в будівництво комплексів, які обирають якусь комерцію під відкриття кав'ярні, які потім вони відкривають чи за допомогою керуючих, чи через відкриття бізнесу під ключ, чи ще якоюсь інтеграцією, вони отримують просто в декілька разів більше дохідність. Скажіть, будь ласка, чи може ваш бізнес бути якраз можливістю заповнення нерухомості власника і підвищення його дохідності?
Ну, дуже маю надію, що так, тому що ми маємо великий досвід, і ми маємо цифри, які вказують на те, що працювати з нами якнайменше не гірше, ніж здавати нерухомість, і значно краще, ніж коли нерухомість просто стоїть зачинена.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас в мережі власні об'єкти, чи є доцільність купувати під бізнес фітнес-клубів нерухомість, яка специфічна під цього бізнесу, її вже навряд чи можна вдало застосувати з прибутком під, наприклад, житло, ще щось. Які переваги, які недоліки, чи є такі пропозиції у вас до співпраці?
Так, у нас є об'єкти як орендовані, так і об'єкти власні. І ми бачимо, що значно цікавіше ну, інвестувати гроші в нерухомість комерційну і робити клуб, ніж здавати квартири. Тому що я маю і досвід і такий, і такий, і умовно квартира приносить інвестиції, ну, там 5-6% стандартно. Так, в мене є досвід інвестування в смарт-квартири, які значно краще повертаються, але це, ну, вдача. А коли ти придбав нерухомість, зробив там клуб, так як ми займаємося операційкою, то ми бачимо, що це значно цікавіше з точки зору грошей.
Давайте по цифрам. Відносно економіки клубу, стаття оренда – це одна із статей операційних витрат, щомісячних, планових, які можна там, завдяки яким, звичайно, які впливають на прибуток, але все ж таки розкажіть, будь ласка, скільки можна заробляти, наприклад, на оренді, яка вартість може бути такої нерухомості, яка по моделі вартість інвестицій в того, щоб це був бізнес, в якому вистачає активів для діяльності, і наскільки буде цікавіше володіти нерухомістю і володіти часткою у фітнес-клубі, аніж просто здавати.
Ну, тут же яка пропозиція, якщо працювати з нами. Тобто я бачу зараз, що якщо ну, була частка оренди, це була до половини, то зараз частка оренди в видатках знизилась до 30-40%, але дуже велика. І зараз ми вирішуємо декілька питань. Наша компанія – це як знизити видатки на оренду і на персонал, тому що це дуже видатки, ну і на енергоносії. І так як ми займаємося цим системно, то бачимо, що співпрацювати з нами можна отримати повернення інвестицій значно, значно скоріше, ніж оренда квартир. І значно цікавіше, ніж тримати гроші в банку на депозиті.
А давайте більш по цифрам, скільки це і в абсолютній, і в відсотковій величині, і, можливо, на прикладі якогось оферу, який є активний, чи, наприклад, останнього кейсу, повідомити модель щодо суми інвестицій, щодо потенціалу дохідності, щодо фактично отриманої дохідності саме інвестора.
Ну, умовно, зараз є у нас об'єкти, де ми можемо розмовляти про співпрацю, тобто це об'єкти, які вже працюють, вони у власності, там працюючий бізнес, і ми дивимося, що можемо продавати цей об'єкт для інвестора, умовно, зі сроком окупності до там 8 років. Якщо, ну, тому що це об'єкт, який вже генерує гроші, і інвестор заходить і починає отримати гроші на наступний там місяць, і це офіційні білі гроші, які він отримує на свій рахунок. Ну,
А це офер, в принципі, з адекватною окупністю, дохідністю, як готовий бізнес. Проте інвестор в реальний бізнес, він переважно хоче отримати окупність там 2 роки, 3 роки, проте він розуміє, що ризикує він значно більше.
так.
Чи є якісь офери з відкриття нового спортзалу або в орендованому приміщенні, або через придбання, і яка орієнтовна модель буде в цьому випадку?
Да. Ну, звісно, що якщо людина бере на себе якісь ризики, то очікує більше окупності. І умовно гроші працюють найкраще, коли це операційний бізнес, це оренда приміщення, але там є ризики, але окупність ми роздивляємо, там дивимося там, від 2 до 4 років окупності, якщо оренда. Може, ну, зараз дуже цікавий час, тому ми там рахували одне, але ковід, війна трохи змінили плани, але ж все одне там срок окупності менший. Наступне – це придбання нерухомості. Там окупність може там 5-6 років, але якщо це буде там дуже багато факторів працювати, і інвестор може отримати таке повернення інвестицій. А коли Інвестується в приміщення і робиться зал спочатку. Тобто там
Окуповується за 5-6 років, але окуповується і нерухомість.
6, да, з нерухомістю, але є питання ризики. Тобто ми ж рахували там математику, але якщо щось трапилось, умовно, чи ковід, чи війна, звісно, інвестор ці ризики також бере на себе. І це потрібно розуміти.
Яка по, наприклад, моделі і успішній діяльності історичній вашої компанії таргетована окупність при інвестиції власних коштів компанії в відкритті нового залу? Тобто рік окупності, 2, 3, 4.
У нас дуже цифри дуже цікаві, тому що ми займаємось, але тому що ми займаємося і беремо на себе ризики. Тобто я би, ну, дуже обережно підходив до того, щоб там в ефір видавати цифри і казати, ми там повернемо гроші за рік, за два, за три, тому що
Для інвестора ми підрезюмуємо, що для інвестора при оренді приміщення, інвестиції в орендоване приміщення окупність 3-4 роки пасивна з вашою операційною участю. І при інвестиції з придбання приміщення 5-6 років. Окупність повністю пасивна.
так, але ж потрібно рахувати, тобто якщо ми приймаємо участь з самого початку, тому що, ну, дуже велика кількість помилок при придбанні, при відкритті клубів, інвестиції, які не працюють, і є такий досвід, я так розумію, що, да, що умовно обіцянки цяцянки, дурню радість.
Є класний досвід.
Тому ми рахуємо конкретне приміщення, конкретні умови, і я роблю бізнес-план, і тоді ми там розмовляємо про якісь цифри.
Щодо порогів входу у моделі орендна нерухомість і придбання, які пороги входу і щодо придбання, які все-таки, крім порогів входу, це ще призводять до витрат на квадратний метр у придбання і відкриття?
Ну, немає такого поняття, ну, точніше, воно є, але ми не використовуємо, я не використовую ці питання на квадратний метр. Чому? Тому що, умовно, є різні формати клубів, є клуб там 200 метрів, 400 метрів, і інвестиції на квадратний метр дуже різні. Чому? Тому що інвестиція велика – це робити роздягальні і душові. І якщо клуб більший, то в відсотках це розкладається на метр менший, але це інший формат, по-іншому.
Але поріг входу.
Приходу, ну, умовно ж, зараз, щоб відкрити клуб, потрібно мати десь 50-60 тисяч доларів. Це такий невеликий клуб, автоматизований, який ми робимо, формату там 200-250 квадратних метрів в Там в якомусь житловому комплексі у нас є така пропозиція. Інший у нас формат є 400-500 квадратних метрів, 300, там потрібно вже мати 100, 120, 150 тисяч доларів для орендоване приміщення, в якому не потрібно робити великий ремонт.
Орендоване приміщення, ми кажемо.
Тобто це дуже важлива історія, коли, ну, скільки коштує ремонт, зараз це дуже складне питання, тому що потрібно дивитись на саме приміщення. І це дуже велика різниця, яка чи дає можливість досягнути таргетованих цілей з окупності, чи не дасть. І наступний це великий зал, там 1000 більше квадратів, там потрібно вже декілька сотень тисяч доларів тільки на обладнання.
І щодо придбання, від якої суми стартує офер, якщо інвестор каже, я б хотів би володіти нерухомістю і цей бізнес також імпонує.
Ну, володіти, ну, можна рахувати, що якщо там, умовно, 200 от 200-250 метрів, то він рахується, що 200 тисяч – це придбання нерухомості, потім ремонт, в залежності від стану нерухомості, яка була придбана.
Тобто ви таргетуєте під даний бізнес знайти приміщення в Києві по вартості близько 1000 доларів квадратний метр.
Так, це така ціна цікава, але можна знайти і кращі умови.
Дешевше за квадратний метр.
Так.
Такі офери також є, глядач може звернутись, ми можемо подивитись, розглянути, і дана історія буде їхати ось по таким таргетованим межам.
Так.
Добре, і не можу не спитати за дуже цікаве питання, яке ось в нас вже відбулось в клубі, коли в нас були партнерські відносини з мережею Малібу. Вона там відома і в Ютубі нашуміла. В нас було інвестиції в два клуби. Один був, в принципі, з учасниками клубу, але без участі безпосередньо команди у маркетингу, у сприянні в Києві на Оболоні, і був вже з нашою участю на Позняках. Обидва проекти вони були невдалі, тому що цілей не досягли ні по окупності, ні по виходу на беззбитковість, ні по терміну виробництва ремонту тощо. Але той проект, де я особисто брав участь як інвестор, Позняки, 700 квадратів підвалу, приміщення орендоване, сума інвестицій 250 тисяч доларів. Насправді ще потім цих грошей не вистачало, і керуючий казав, що він особисто дофінансовує, щоб доробити цей проект. І в кінці кінців цей проект мав окупитись за 3 роки. Пройшло вже 4, він не окупився навіть відсотків на 20. Ось такі ось показники.
Ваша як професіонала думка, що пішло не так і як, наприклад, ви б цим би офером краще розпорядилися?
Ну, а так як знаю цей кейс, тобто я був на місці, бачив. По-перше, я не знаю, куди там було інвестовано 270 тисяч доларів. Тому що за такі кошти було.
Є кошторис, ну, в ремонт найбільше.
Дивіться, ну я розумію, що кошторис є, але ми відкриваємо клуби, і умовно в мене є досвід і є кейс, коли ми відкрили такий клуб за 250 тисяч доларів, 270 тисяч доларів, але це з придбанням приміщення. Тобто різниця ремонт на 270 тисяч доларів і придбання. Я не кажу, чому так трапилось. Я не знаю. Тобто в мене немає інформації. Я просто кажу, що я не розумію, чому такий великий кошторис. Тому що я розумію, там тренажери купили, ну, придбали щось.
Щодо саме бізнес-моделі, тобто цей клуб не йде, він не приносить грошей ну, ймовірно, він би був би там цікавий, він має зараз прибутковість там декілька тисяч доларів, ну, тобто ближче до двох.
Ну, да.
Типу, для того, щоб це було цікаво, там сума витрат на відкриття має складати там тисяч 50 доларів. Ну, це нереально навіть в будь-якій моделі.
Це реально. Ну, я і кажу, абсолютно таке зауваження вірне, що для того, щоб це було цікаво, потрібно, щоб інвестиції в цей клуб було умовно 100 тисяч доларів. І це дуже нормально відкрити такий клуб за 100 тисяч доларів. Потім, якщо в цьому клубі знизити витрати, тобто на персонал, придбати, тому що там умовно за персонал кожного місяця витрачається на персонал, умовно, я думаю, 2000 доларів, так? Ну, 60-70 тисяч гривень на керуючого, на персонал.
Ви б персонал забрали взагалі чи зробили б його...
Оптимізували. Ну і подивіться,
Яка кількість персоналу там би була?
ну, в нашій мережі там би не було персоналу, якому би ми ну, умовно було б прибиральниці, а звісно, були б тренера, але тренера в нашій моделі це не ну, це то, що ми отримуємо прибуток з них. І у нас би не було рецепції, ми можемо показати, тобто я можу прийти і сказати, от клуб, який так працює.
Тобто дівчинка, адміністратор, вона була б відсутня, і це, мабуть, там найбільша і стаття витрат.
Так, так. І це стаття витрат, 2 тисячі доларів порахувати можна в місяць. І от вам інша окупність. Тобто інвестиції були б 100-150 тисяч доларів, а прибуток був би там 2-3 тисячі доларів, і от вам і окупність цільова.
Ну, тобто, от математика, яка,
Тобто в цій історії, типу, не зрозуміло, чому така сума витрат, і щодо моделі того, що він там мав окупити за 3 роки, то чомусь, ну, що з приводу операційки, чому нема окупності за 3 роки, бо, ну, є модель, там сума витрат 250, окей, воно має окупити за 3 роки. Можливо, щось ще з того, що недостатня кількість клієнтів, якісь ще поради?
ну, ні, дуже багато зараз компаній, які я бачив бізнес-плани, вони роблять великі, там, закладають витрати на відкриття і кажуть, що вони отримують більше прибуток за рахунок того, що буде багато людей. Але їх цифри з кількості людей реальні, ну, я не бачу, як вони мають досягти цього. Ну, тобто в мене ж працюючі клуби, і вони кажуть, що, умовно, людей повинно бути там в 2-3 рази більше.
Ніж може вмістити ця площа.
Ні, не вмістити, чим реально я бачу, є люди. Тому я, ну, розумію, що вони якось по-іншому подають цифри, або ми працюємо погано, тоді чому ми одна із найбільших мереж фітнес-клубів, або щось в цифрах не так. І у них великі плани на отримання грошей, але вони великі плани на витрату. І витрати у них такі є, а людей стільки нема. І тому інвестор отримує таку історію з окупністю не так, як планували. Я ж кажу, якщо там на відкриття зробити іншу цифру і на витрати кожного місяця іншу цифру, тобто там, я ж кажу, наша мережа працює в стратегії операційної ефективності. І це дозволяє нам виживати в умовах ковіду, війни, там, важких конкурентних історій, і нам нелегко. І коли люди кажуть, що у нас буде люди, там набагато більше відвідувачів, ми будемо заробляти у 3 рази більше, я дивлюсь на трохи скептично даже.
Реалістично.
Реалістично я дивлюсь на себе, а на них скептично.
Добре, тоді скажіть, будь ласка, який ви бачите, інвестор, він сліпий, він і такий, і добре, що він є, йому байдуже, от куди інвестувати кошти, перед ним вибір, він хоче, наприклад, реальний сектор збалансувати, він хоче нерухомість, він хоче мати диверсифікований портфель, щоб з різних джерел надходило і різні були перспективи, колись щось на піднесенні якихось ринків, з цього класно вийти. Отже, в чому перевага інвестицій саме в таку історію порівняно з іншими варіаціями там інвестицій, в яких ви добре обізнані, оскільки маєте досвід власний?
Ну, чому з нами? По-перше, інвестиція в нерухомість – це консервативна, максимально консервативна інвестиція в Україні, яка доступна зараз. По-друге, це досвід, який у нас є, який дозволяє оптимізувати витрати.
Тобто ми розуміємо, що працювати, ми не кажемо, що наш клуб буде працювати краще за всі клуби. Ми кажемо, ми будемо працювати не гірше. Але витрачати на це ми будемо значно менше коштів, і це те, що отримує інвестор. І те, що дозволить йому заробляти. Тому що інвестор, ну там, коли йому розповідають там золоті гори, інвестують там ремонт і все, за це сплачує інвестор. А заробляє на цьому не інвестор. Ми знаємо, як робити по-іншому. І умовно підтвердження цьому, то, що ми маємо працюючі клуби, які працювали і в ковід, і зараз відкрилися в війну, і ми там відкриваємось далі. Коли нам і нам нелегко.
Але ефективно. У вас мережа, яка розвинена у місті Києві. У вас немає у Львові, в Одесі тощо. Як ви бачите взагалі масштабування на майбутнє? Інвестор може, наприклад, звернутися ось після ролику, написавши нам в підтримку, що я раджу зробити. Якщо ролик класний, якщо тема класна, якщо інвестиції в активний бізнес – це ваше, ставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви бачите вперше. Передивіться ролики попередніх випусків з іншими інвестиційними пропозиціями. У описі під цим роликом ознайомтеся з соціальними мережами Ігоря, мережі Атлетико. Поспілкуйтесь із нашим менеджером клубу InvestHub на тему інвестицій. Ви отримаєте доступ до бази, до каталогу інвестиційних можливостей. Будете розуміти, що це наша профільна діяльність, і ми розуміємо про інвестиції найбільше для того, щоб вам було легше зорієнтуватись в цьому ринку. Отже, якщо інвестор, наприклад, зі Львова, з Харкова, в нього є якийсь актив або є якесь бажання, і він хоче бути ближче до своєї інвестиційної пропозиції, чи плануєте ви розвиватись там, чи відгукнетесь ви на цей офер?
Так, зараз ми якраз робимо історію. Тобто ми розвиваємось в декількох напрямках. Перше, це керуюча компанія, яка відкриває клуби і керує клубами. Інший напрямок – це нерухомість. Тобто інвестори, які з нами співпрацюють, ми купуємо нерухомість, яку передаємо під клуби. І наступна історія, ми відкриваємо в Києві, ми відкриваємо клуби по франшизі і по операційній моделі керування. Але зараз в нас, ну тобто ми зробили програму керування клубів, яка дозволяє працювати без адміністраторів. І це наше ноу-хау, це перша історія, яка працює в Україні. І більше не один клуб так не працює. І ми маємо можливість продавати цю систему як B2B. Тобто компанія, клуб може, який вже працює, встановити систему керування і значно оптимізувати витрати на персонал. І це, ну, там, зараз ми Маємо можливість запропонувати. Це не дуже легко, і ми пропонуємо зараз тестові історії. Нам цікавить Київ більше, тому що ми зараз інвестуємо дуже багато часу, грошей в переводи своєї мережі.
Угу.
Але це пропозиція, яку можна робити для регіонів. Тобто пропозиція B2B.
З пасивною участю інвестора.
Ні, операційна участь там потрібна. Керуюча компанія зараз фокусується на Києві, і там ми не йдемо в регіони, бо дуже великі питання переміщення локацій, все. Тобто зараз ми фокусуємося на Києві, але якщо людина має бажання зробити свій зал і зацікавлена в операційному керуванні, то ми можемо там спілкуватись відкрито.
Тобто модели є різних.
Декілька, да.
Ви перелічили, що є три напрямки діяльності щодо там софту, який там допомагає оптимізувати, щодо інвестицій переважно у нерухомість, щодо інвестицій у активний бізнес, щодо співпраці з якимись регіональними бажаючими брати участь в цьому бізнесі, а також, як я розумію, з офером щодо діючих фітнес-клубів, власники яких мають операційну слабку ефективність, хочуть або можуть її покращити.
Да.
Це можна зробити, також звернувшись до мережі Атлетіко, до Ігоря і написавши просто в соціальній мережі, отримати цю інформацію.
Ну, да, вибачаюсь, це не до мережі Атлетіко. Це окрема історія. Тобто це hardware стартап, який зробив систему керування клубами, і Атлетіко її придбала і встановлює у себе. Але цю систему можна придбати і встановлювати як, ну, стаючи часткою Атлетіко і під нашим брендом, так і залишаючи свій бренд або під іншим брендом і працювати тільки як операційна, ну, купити тільки операційну систему. Тобто це окрема історія. Звернутися так до мене, але це не буде Атлетіко, це буде там окрема система, яка буде просто керування в клубу.
Одне з зауважень. Отже, є широкий масив діяльності. Поріг входу ми обговорювали, що він починається від 60 тисяч доларів, і при придбанні нерухомості варто розглядати бюджет близько тисячі доларів на квадратний метр витрат, і з відкриттям спортивних клубів мінімальна кількість квадратів – це від 200 квадратних метрів. Пропозиції є, офери є, кейси є, перевірити дуже легко, можливо, фітнес-клуби працюють, кожен з них можна відвідати, подивитись, доторкнутись. І, як на мене, цікава можливість для диверсифікації інвестиційного портфеля для діючих інвесторів, для тих, в кого операційна Інвестиційна ефективність нерухомості близько 5%, можна її покращити в декілька разів. Варіанти цьому є. Наша задача зробити ваш інвестиційний портфель максимально ефективний за допомогою наших порад. Роздивіться це, прорахуйте, скільки є недоотримання можливої дохідності фізичної, фактичної, щомісячно, в грошах, в доларах, як ви любите, і спробуйте це покращити. Ми для цього працюємо щоденно, знаходячи цікаві можливості, структуруємо їх, класифікуємо, розбираємо на деталі, подаємо їх в каталогу можливостей. Якщо ви дивитесь це вперше, зверніться, підпишіться на канал, зверніться до менеджера клубу, він надішле каталог актуальних інвестиційних пропозицій для діючих учасників клубу. Цей каталог оновлюється щоденно, коли до нього потрапляє якась нова інформація щодо позитиву, негативу, нових кейсів цих інвестиційних можливостей. Долучайтесь, пропозиції з мінімальним порогом входу також присутні. Дякую вам за цінну інформацію. Бажаю мережі розвитку. Коли на даний момент вона є вже в такому цікавому форматі, вона тільки може розвиватись, приносити вам задоволення і, звичайно, гроші вам, вашим інвесторам. Спробуємо долучитись до цього процесу і масштабувати ваші добробути. Тому дякую і бажаю успіхів.
Дякую, що запросили. Дякую, що послухали. Гарного дня.